Україна розпочинає двосторонні переговори щодо гарантії безпеки із Норвегією. Про це заявив Володимир Олександрович. Ви знаєте, при всій повазі до Норвегії я особисто не розумію, як Норвегія може дати нам гарантії безпеки. А це двосторонні перемовини. Тобто це будуть задіяні дипломати, служби, відомства, маркетологи, менеджери там, ну і так далі. Поїздки будуть, все на це кошти будуть витрачатись, на банкети ми вже бачили в К М Д А. Це закуповують, хитро закуповують, не закуповують. Що нам дасть ця угода? От, от що? Черговий папірець, який нічого не вартий. У нас вже багато було угод, Будапештські меморандуми, О О Н там висловлює постійно. Для чого це потрібно? Для чого? Що? Що дасть ця угода? Що вона дасть? Це подається як якась така новина, от прям Норвегія. Що Норвегія? Вона, ну, на що? Вступить в війну. Що буде, як буде Норвегія гарантувати нам безпеку? Як? Може, Норвегія тоді якось повпливає на чиновників також, щоб вони не крали? Оце було б непогано. Правда, я бачу по обличчям наших чиновників, як вони задоволені приїздом пані Пріцкер, яка зараз інспектує фінанси. Дуже задоволені, в кавичках. Тому, ви знаєте, оце все якось, як на мене, трішки на публіку. Ніяких гарантій Норвегія дати нам не може. Якщо може дати зброю, дякуємо. Для чого ці двосторонні перемовини? Дали, ми взяли. Якщо може допомогти фінансово, дали, ми взяли. Частину розпиляли, да? Частина десь там піде. Які угоди про безпеку, про гарантії безпеки? Може, ви щось розумієте? Напишіть, буду вдячний.